Більше сотні дронів знову летять на наші голови, але далекобійна зброя від Британії може полетіти на голови Путіна і його росіянчиків. Принаймні це обіцяє в Міністерстві оборони Великої Британії нам. А президент України Володимир Зеленський представить план перемоги не лише Україні цього тижня, а й західним лідерам, бо він поїде до Європи знову. Байден теж буде там і всі решту. Про ці акценти розставляємо, говоримо просто зараз. Ірина Узлова звати мене, з нами Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, привіт, рада бачити, слава Україні.
Героям слава, привіт.
Ну що ж, одну ніч тільки вдалося поспати спокійно українцям, а виспалися всі, да, як повідомляли, робили меми з повітряні сили ЗСУ, так ми писали, що виспалися всі. А от тепер не всі знову виспались, тому що Росія атакувала Україну ракетами і понад 130 безпілотниками, 136 ударних дронів, райони пусків традиційні – Курськ, Орел, Приморсько-Ахтарськ. А статистика від повітряних сил Збройних сил України свідчить нам про те, що збити вдалося 51 ворожий безпілотник в різних фактично областях, і центр, і схід, і південь нашої країни, захід теж не оминула ворожа атака. Втрачена локаційно, та оця фраза завдяки протидії засобів радіоелектронної боротьби 60 російських безпілотників. Деякі з них кружляли і кружляли. На Тернопільщині палав промисловий об'єкт. Олександре, а от що ми маємо розуміти, по-перше, про кількість цих шахедів, для чого виснажити ППО, чи ще якась мета? І коли от якісь такі потеряшки кружляють по кілька годин ще вже після збиття багатьох, про що це свідчить? Як вони так не можуть знайти вірний шлях до своєї загибелі?
Ні, перше, вони шукають шлях, це взагалі-то так і запрограмовано, щоб вони літали. Тобто вони не... Перше, що треба сказати, це те, що 60 дронів внаслідок протидії РЕБ, які втрачені, це рекорд. Тобто це прорив української системи радіоелектронної боротьби. І це чи внаслідок розвитку наших технологій, або те, що могло бути за допомогою партнерів розроблено, чи це внаслідок того, що в шахедів почала страждати якість, внаслідок того, що вони наростили істотно виробництво, наростили істотно кількість цих дронів, могла б, ну, скажімо так, почати страждати якість. Ну і відповідно ми бачимо на сьогоднішній день ці наслідки. Тобто мені відомо, що українські інженери працюють системно над проєктом того, аби ось ці потеряшки, які кружляють, зрештою повертати до Росії. Щоб ось ці всі дрони, які запускаються, політали, повертались назад в Курськ, в Орел, в Приморсько-Ахтарськ, в інші міста. Тобто, щоб показати, наскільки Україна технологічно може здійснити прогрес і наскільки є загрози і виклики для Росії. Тому що якщо мова йде про 60 дронів, я наголошую, це велика кількість, які за допомогою впливу РЕБ все ж таки втрачають траєкторію, втрачають керованість. А отже, наступний етап – це їх повернення на територію Росії. Друге, Ціль, яку переслідує ворог, вона незмінна, складається з чотирьох компонентів. Перше – це практичні наслідки, тобто вони вважають, що все ж таки десь вони можуть прорватися значною кількістю дронів через українську систему ППО і щось таке кудись влучити. Ну, це перше, це зрозуміло, тобто терор, особливо РНБО ж попереджала, офіційна позиція, секретар Ради нацбезпеки і оборони говорив про те, що зараз ми розуміємо, що ризики зростають і Росія постійно веде підготовку до ударів, зокрема по об'єктах енергетики.
Так.
Тому це другий момент, це перший момент. Другий момент – це психологічний терор. Тобто ми ж розуміємо, що коли вночі літає велика кількість дронів, це означає, що практично щодоби, щодня у людей порушений нормальний ритм життя, тобто вони не висипаються, але при цьому вони ж мають іти на роботу, вони мають працювати, зранку встають, затяжні тривоги, проблеми з транспортом, особливо в великих мегаполісах, як дістатися на робочі місця, стрес і так далі. Тим більше на тлі осені, на тлі ось зараз осіннього періоду і похолодання і тому подібне. Хтось може цим легковажити, але не варто. В Росії психологічний терор – це елемент, який, безумовно, використовується в рамках загального терору, який вони проводять цими обстрілами, і він враховується, щоб збільшувати депресивність серед населення. І третє – це, звичайно, спосіб виснаження ППО, проведення розвідки, встановлення місць розташування, оцінка того, як працюють наші мобільні групи, щось змінилось чи ні.
Олександре, а між тим Інститут вивчення війни повідомляє про те, що росіяни модернізовують свої ударні безпілотники, ці шахеди 136, і вони набирають вищу висоту, мають більшу швидкість буцімто. Які ще вони можуть вводити ось такі новації, і чи розуміємо ми теж, як цьому протидіяти?
Ну так, це ж, а це що? Ну, це ж не нова інформація. Це ж ми з вами це обговорювали, мабуть, ще кілька тижнів тому.
Це Інститут вивчення війни. Угу. Це те саме, так?
Тобто я неодноразово на це наголошував, що шахеди летять вище, у них швидкість стала дещо більше, що не завжди їх дістають мобільні групи. До цього вони їх перефарбовували в чорний колір. Тобто це вже те, що було, і це вже те, що відомо, чи призвичаються наші сили оборони і чи роблять корективи відповідні на те, як протидіяти цим шахедам і як з ними боротись, так.
Угу. Добре, тоді нічого нового Інститут вивчення війни нам не повідомляє. Ну, думала, може ще, бо про чорний колір дійсно і висоту, і маневрування неодноразово зауважували і ми, але тим не менше бачимо, що якби ворог не знаходив якісь новації, ми більш пильні і більш ефективні в цій протидії. В Пентагоні тим часом кажуть, війни різні, хоча я не розумію, чому, може ви поясните, Олександре. Речниця Пентагону Сабріна Сінг пояснює, що не можуть збивати російські ракети над Україною і не можуть нам надати систему перехоплення ракет середньої дальності ТААТ, яка вже надійшла, я так розумію, на територію Ізраїлю, тому що, каже Сінг, це різні війни, різні регіони і зобов'язання перед Ізраїлем та Україною різні. Ну, зобов'язання, може, і різні, так, я погоджуюся, там, да, і зовсім інший формат на 10 років, це Ну, це довго, і ми теж неодноразово говорили.
Так.
Але чому це різні війни? Їх бомблять, нас бомблять. Там терористичні угруповання, проти нас взагалі ціла терористична держава з терористичним вожаком на чолі.
Ну, проти них теж така держава, до речі, терористична теж.
Іран.
Тобто це теж подібне, як у нас.
Ну от.
Тому що Іран хто запустив ракети? THAAD – це ж не боротися з оцими трубами, які переробляються в ракети, які летять, запускаються Хезболою чи там Хамасом запускались терористами. Ні, це ж для того, щоб боротися з балістичними ракетами. THAAD вважається, в принципі, ну, чи не найкращою системою ПРО в світі протиракетної оборони. І треба розуміти, що ця система може збивати цілі на висоті 50 кілометрів, дальністю 200 кілометрів, радар бачить на 1000 кілометрів. Тобто наскільки, в принципі, можливості взагалі є захищатися. Україна неодноразово зверталась з запитами, про це повідомляла, що нам потрібна така система. Навіть Reuters, був витік інформації в Reuters в свій час, там, минулого року, здається, і вони ще там дивувалися, експерти, журналісти говорили: ой, Україна просить таку систему, навряд чи її нададуть. Але це ж логічно, тому що коли, дивіться, що таке THAAD? Зараз він не тільки в Ізраїль, він в Польщу, повертаючись ближче до нас.
Угу.
І коли він ставиться в Польщу, для чого? Він має прийти? Для того, щоб протидіяти балістиці і в тому числі застосування тактичної ядерної зброї, і перехоплювати різного роду ракети, в тому числі міжконтинентальні, пробувати. Відповідно, що це означає? Це означає, якщо ми говоримо про балістику, захист Європи і ПРО, де логічно розташовувати системи ПРО? В Україні. Тоді Заходу стає безпечніше, тоді рубіж збиття будь-яких повітряних цілей, які полетять чи в Україну, чи полетять кудись на Захід, в перспективі проти країн НАТО, буде ставати збивати значно легше, і простору цього більше буде безпекового, і, відповідно, загроз для Заходу буде ставати менше. Це теж друге, що дуже важливо розуміти. Третій момент. Єдине, що ще можна погодитися, те, що прозвучало, це те, що є зобов'язання просто різні, от і все. А те, що війни різні, ну війни різні в тому сенсі, що так у нас повномасштабна війна, і подивіться статистику, підніміть, скільки по Україні полетіло тієї ж балістики тільки в 2022 році. Ну це не порівняно. Навіть з тим, що є зараз в Ізраїлі. Якщо ми вже йдемо в порівняння, такі, що я не завжди дуже люблю, але, власне кажучи, це ж теж очевидно і теж помітно. Тому, якщо й говорити, то де THAAD має бути розташовано, це в Україні. Але, звичайно, його треба прикривати патріотами, його треба берегти, там треба, скажімо так, не допускати, щоб над ними в жодному разі з'явився якийсь розвідувальний безпілотник. Тобто, щоб розташувати THAAD, довкола THAAD ще треба створити зону ешелонованої ППО.
Ага.
Реально ешелонованої ППО з Петріотом, системою САМПТІ або з Петріотом, або з Айрісом, там, і закінчуючи системами протидії безпілотника, Skynex, Гепардами там і так далі. Ну, але в перспективі це дуже класна система, яка може збивати і Іскандери, і КН-23, і кінжали, та все, в принципі. Навіть балістичну зброю, яка може бути заряджена там ядерними боєголовками, споряджена.
Зрозуміло, та не просто, але якби ми все це, звісно, зробили, я думаю, за допомогою союзників і ешелоновану систему ППО навколо інші необхідні засоби, якби дали. Ну не дають, так буває щось, просим, просим, а воно ніяк. Так само я і про удари вглиб Російської Федерації в рамках плану перемоги може змінитися. В принципі, ставлення, принаймні, Британії. Про це говорить головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. В своєму телеграм-каналі звітує, каже, поговорив із адміралом сером Тоні Радакіним, це, нагадаю, начальник штабу оборони Великої Британії, поінформував колегу про ситуацію на полі бою. Також командувачі обговорили удари по російських військових об'єктах, цитую Сирського. Окремо обговорили можливості ураження військових об'єктів противника в оперативній та стратегічній глибині. В даний час британська сторона опрацьовує власні пропозиції в рамках практичної реалізації плану перемоги. Ой-ой-ой, а що це значить? Що, можливо, Британія Storm Shadows якось зможе сама дати нам дозвіл? Чи все-таки треба дочекатися візиту Байдена, який буде так наприкінці тижня, вже просто цими днями, 17 числа у Європі, і тоді вони погодяться? Тут є якась інтрига?
Я думаю так, що, по-перше, ви пам'ятаєте, президент України дав доручення міністрові оборони і головнокомандувачу Збройних сил України вести підготовку до зустрічі в форматі «Рамштайн», яка, на жаль, поки що переноситься на невизначений термін, але ця підготовка мала тривати. Відповідно, певні функції якраз для цього їздив начальник Генерального штабу до Сполучених Штатів і не тільки, для того, щоб обговорити всі технічні деталі, що стосуються саме військового боку питання, саме військової складової цієї справи. Обговорення суттєві, вони продовжуються. Їх продовжує і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Відповідно, дійсно, він комунікує постійно зі своїми колегами, з партнерами із наших держав-союзниць і, безумовно, робить все можливе для того, щоб наблизити якраз ось це рішення про далекобійність зі свого боку. Але військовий бік питання – це зрозуміло. Далі питання політичне. А це вже питання, яке не стосується ні керівництва британської армії чи української. Це питання все ж таки в політичній площині.
Угу. Так.
І це питання в тому, що ухвалить прем'єр-міністр Британії. Я, наскільки розумію, вже він дав зрозуміти, що без рішення Сполучених Штатів Британія не змінить свої позиції щодо Storm Shadow. Тобто Стармер, прем'єр-міністр Британії, де в чому тут нагадує канцлера Німеччини Олафа Шольца, який так само з Таурусами, ми пам'ятаємо, але Тауруси взагалі нам не дали, а британці принаймні, ну, але не за уряду Стармера, а раніше Джонсон і Сунак ухвалили рішення і передали Україні. А зараз ми бачимо, що позиція така, що все на плечі Байдена. Тому я так розумію, що <laughs> поки не буде позиція Білого дому і президента Сполучених Штатів, навряд чи Британія щось змінить.
Да, ну Байден їде Байден, відвідає Берлін цього тижня, зустрінеться з лідерами країн Європи, повідомляє CNN з посиланням на трьох неназваних західних чиновників, хоча ми і так це зрозуміли. Так, Шольц говоритиме з союзниками про Україну на саміті ЄС 17 жовтня, ба більше, Шарль Мішель повідомляє про те, що президент України Володимир Зеленський запрошений, представить план перемоги. Це все додасть і Байдену, і всім іншим, як міркуєте, Олександре, мотивації для того, щоб ухвалювати рішучі кроки.
Звичайно, я на це дуже сподіваюся. Справа в тому, що президент Байден, він є прихильником формування альянсів, і ми неодноразово про це говорили. Тобто він цінує єдність. Власне кажучи, чому Байден їде вперше за багато років, президент Сполучених Штатів відвідує Німеччину. Насправді, це знакова подія, буде обмін нагородами. Байден отримує нагороду від президента Німеччини Штайнмаєра. Там багато, скажімо так, насичений порядок денний дуже. Але це для того, щоб зміцнити єдність, щоб зацементувати цю єдність трансатлантичну. Я думаю, що це важливо. Тому вся зараз активність президента України Зеленського, вся зовнішньополітична активність. І що можна сказати, що мені імпонує, знаєте, ось ця наполегливість постійна з боку України, що незважаючи ні на що, ми вже навчені досвідом попередніх рішень, які давались нам так само дуже важко, і ми не завжди вчасно їх отримували. Але зараз ми фактично бачимо, що, враховуючи це все, незважаючи ні на що, Україна, ну, працює наполегливо над тим, щоби все ж таки це сталося. Далі, звичайно, що багато залежить уже від наших партнерів, але принаймні зусилля докладаються для того, щоб саме план перемоги України, мирний план, скажімо, який був презентований, який обговорювався в Швейцарії, через план перемоги України і реалізовувався, і був взятий за основу. А для цього нам потрібні рішення, про які вже стільки сказано, стільки відомо, стільки проговорено, але, ну, доводиться говорити все частіше, тому що ще, на жаль, не все досягнуто з цього списку.
Так, але ми говоримо те, що воно і якраз було досягнуто. Постучіть і вам відкриють. Правильно ви кажете, Олександре, що ми наполегливі, але так і потрібно. Тож рухаємося ми до своїх цілей. І 30 секунд. ІСВ каже, що Путіну знадобилися північні корейці, які вже тікають, бо він не хоче мобілізацію. А чому мені здається, що доведеться піти і на неї?
Ну, я скажу, що питання в тому, що Moscow Times на це дещо пролило світло. Там кілька днів тому вони написали, що вік так званих добровольців в Росії підвищився. Раніше він був 40-45, зараз 50+.
І так.
Це означає, що є проблеми. Це означає, що виникла певна криза. Ну, північні корейці, вони не можуть замінити мобілізацію апріорі, тому що вони не будуть воювати за Путіна відданіше, ніж ось ці, хто готові в м'ясних штурмах помирати за гроші там чи за ідеї, це вже питання інше.
Да, 30 тисяч плюс доларів – оце ціна разових путінських солдатиків. Олександре, дякую. Ми сьогодні оперативно, але динамічно і про все. І всюди ставимо три крапки. І завтра вже обговоримо. Я впевнена, що будуть певні рішення з тих тем, які ми почали. І дякую, що часом і нагадуєте нам ті теми, які ми проговорили, бо знову вони стають актуальні. Спасибі вам, бережіть себе, до зустрічі. Пока.
Дякую, до зустрічі.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що ви разом із нами. Мусієнко Channel, активне посилання на YouTube Олександра, там ще більше інформації зранку, ввечері і інтерв'ю цікаві, які сам Олександр проводить. І на YouTube Західнету та 24-го теж підпишіться, будь ласка. Всі ці ваші дії дозволяють нашим розмовам просуватися активніше просторами YouTube і просто додають нам настрою. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.